Інна Жолобова – учасниця акції, яку організували на площі перед будівлею Кропивницької міськради. Роздавала помаранчеві ґудзики. Це офіційний колір кампанії «16 днів проти насильства».
Помаранчевий гудзик нам нагадує про те, що у наших шафах є речі, які нагадують нам про, можливо, пережитий факт насильства або тоді, коли ми стали свідком насильства.
У Кропивницькому жінка керує центром матері та дитини.
У нашому закладі на сьогоднішній день перебуває 9 жінок і 10 діток, одна мама з близнятами. Це різні ситуації, це і проблеми там і без документів жінки, і немає де проживати, і інвалідність дитинки, ну, складний стан, і в тому числі і домашнє насильство. І хочемо розказати побільше людям, які потерпають від насильства, адже це можуть бути не тільки жінки, це можуть бути чоловіки, і діти, і старенькі люди, що не потрібно мовчати, не потрібно терпіти.
Щодня отримують більше двох десятків звернень про домашнє насильство, каже керівник поліції області.
На сьогоднішній день поліцією Кіровоградщини порушено 52 факти по зверненням громадян щодо вчинення домашнього насильства.
На площі розмістили портрети публічних людей з закликами не боятись говорити про домашнє насильство.
16 плакатів, на яких зображені відомі зірки наші з предметами, з якими було вчинено домашнє насильство. Це історії, ну, реальні історії, які дійсно було вчинені факт домашнього насильства.
Я просто проходила повз, і я не знала, що сьогодні така акція буде. І якщо чесно, я не знаю, куди звертатися. Якщо тільки в поліцію позвонити. Мені дівчатка дали буклети, тому що, можливо, якимось своїм знайомим запропоную. Помічала, але буває, що такі люди частіше замовчують.
Запрошуємо правозахисників і психологів до майстрів б'юті-майстрів нашого міста для того, щоб розказати, як реагувати на те, коли вони чують історії про насилля. Сьогодні ми, звісно, не могли пропустити початок акції з щорічної глобальної 16 днів проти гендерно зумовленого насилля. Ми сьогодні тут фарбували нігті. <laughs> Помаранчевий колір, він є символом протидії домашньому насиллю, тому що це от колір, який символізує вільне життя, таке яскраве, яскраве, щасливе.
Тетяні Пташник під час акції зробили помаранчевий манікюр.
Насправді ми в своєму житті час від часу зустрічаємося з ним і не завжди знаємо, як адекватно на нього реагувати. Ось тому мені здається, що такі акції потрібні як нагадування, як реакція.
Кропивницький став одним з 15 міст України, де Всесвітній фонд народонаселення Організації Об'єднаних Націй розмістив банер з закликами проти насильства, каже співорганізаторка акції.
Всі бажаючі можуть доєднатися до нашої акції, створити разом унікальний маніфест, написати побажання постраждалим особам. І сьогодні нашим партнером є Фонд народонаселення ООН UNFPA. Ми створюємо унікальний маніфест, який потім представники фонду оцифрують і будуть використовувати в створенні всеукраїнської соціальної реклами. За допомогою фонду ми розробили адаптовані під наше місто контакти допомоги у випадку домашнього або гендерно зумовленого насильства. Тут є всі гарячі лінії, тут є всі адреси і телефони всіх громадських організацій і державних органів влади.
Написати заклики проти насильства усі охочі могли до 17-ї години. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.